Вітаю, друзі! Продовжуємо разом з вами в'язати ось таку овечку і у цій частині в'яжемо голову. Розпочинаємо з основного кольору. Робимо першу петлю, але залишаємо кінець ниточки досить довгий. І пров'язуємо три повітряні петлі. Ось так. Далі робимо іще одну повітряну петлю і в другу від гачка розпочинаємо в'язати стовпчики без накиду. Один, два і три. Тепер в останню петлю ми пров'язуємо ще три стовпчики без накиду. Один, два і третій. Ось так. Далі знаходимо ось тут першу петельку, вона досить тугенька, не пропустіть її. І знову в'яжемо три стовпчики без накиду по одному у кожну петлю. І в останню петлю ми пров'язуємо іще три стовпчики без накиду. Потім у першу петлю ряду ми робимо сполучний стовпчик і повітряну петлю. І у нас вийшов ось такий маленький овал. А тепер дивіться, там, де ми робили у петлі по чотири стовпчики, у нас утворилися ось такі маленькі, але досить помітні отвори. Щоб їх закрити, ми беремо голку і той самий довгий кінець, який ми на початку залишали, використовуємо для того, щоб стягнути ці отвори. Ми підхоплюємо петельки і ось так просто трошечки їх стягуємо між собою. І у нас полотно стане щільне і без отворів. Другий ряд ми починаємо з трьох стовпчиків без накиду по одному у кожну петлю. Один, два три. А далі ми робимо три збільшення. Тобто в одну петлю пров'язуємо по два стовпчики без накиду. один, два, три, чотири і третє збільшення п'ять, шість. Тепер знову три стовпчики без накиду по одному у кожну петлю. І у нас залишається три петлі, у кожну з яких ми робимо збільшення. Одне, друге і третє. У першу петлю ми робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю. Наш овал збільшився до вісімнадцяти петель у ряді. Третій ряд ми робимо збільшення вже за правилом в'язання круга. Нам потрібно пров'язати двадцять чотири стовпчики, тож через кожні дві петлі ми робимо збільшення. Один стовпчик, два, збільшення, один, два, збільшення, один, два, збільшення, один, два, збільшення, один, два, збільшення і останній раз один, два, збільшення, сполучний стовпчик і повітряна петля. Якщо ви звикли в'язати без сполучних стовпчиків, а як спіральку, то схема буде така сама. Просто цей варіант мені більш зручніший, тому я показую вам так. Далі з четвертого по восьмий ряди ми робимо без змін двадцять чотири стовпчики у кожному ряді. Пров'язала п'ять рядів по двадцять чотири стовпчики, і зараз всього у нас пров'язано вісім рядів. У наступному ряді ми робимо чотири зменшення.
Пров'язуємо перший стовпчик, у другу петлю другий стовпчик, а далі підхоплюємо передні петлі двох стовпчиків і робимо зменшення. Далі один стовпчик, другий, третій, четвертий і зменшення. Один, два, три, чотири, зменшення. Один, два, три, чотири, зменшення. І в нас залишається дві петельки, у які ми пров'язуємо по одному стовпчику. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком, повітряна петля. Десятий ряд робимо без змін, двадцять стовпчиків без накиду. А в одинадцятому ряді ми повертаємось до двадцяти чотирьох стовпчиків і робимо чотири збільшення. Але не за правилом кругу, а нам потрібно, щоб у нас два збільшення було внизу і два збільшення зверху. Тож ми в'яжемо чотири стовпчики без накиду, потім збільшення, один, два, три, чотири, п'ять. І дивимось так, щоб у нас з інтервалом у чотири стовпчики рівненько зверху було два збільшення. Саме під ними ми потім будемо вишивати очі. Після першого збільшення ми пров'язали п'ять стовпчиків, робимо збільшення, потім чотири стовпчики по одному у кожну петлю, збільшення, Один, два, три і в останню петлю збільшення четверте. Закінчуємо ряд сполучним стовпчиком, повітряна петля і перевіряємо, чи рівненько у нас розмістилися два збільшення. І ось тут будуть оченята. Так, усе рівно, тож можна продовжувати. І в дванадцятому і тринадцятому рядах ми без змін пров'язуємо по двадцять чотири стовпчики без накиду. Після того, як ми пров'язали тринадцятий ряд, ми на зворотному боці закріплюємо чорну ниточку, у мене це ниточки муліне, і вишиваємо очі під збільшеннями, які ми робили. Ось так, просто робимо кілька стібків. Єдине, що коли вишиваєте очі, рахуйте, скільки стібків ви робите, щоб у вас обидва ока були однакового розміру. У мене вийшло вісім стібків для першого ока. І протягуємо ниточку до другого збільшення. І так само тут робимо вісім стібків. Також ми вишиваємо посмішку і переходимо до в'язання чотирнадцятого ряду, для якого також треба підготувати вушка, які ми в'язали у попередній частині, і ми будемо в цьому ряді вушка приєднувати. Нам потрібно буде пров'язувати одразу дві сторони вушка і петлю на голові. Тож намітьте собі одразу симетрично відносно очей, за які петлі ми будемо це робити. На кожне вушко потрібно буде дві петельки.
І починаємо в'язати. Тут ми не робимо ані збільшень, ані зменшень. Ось, тривайте, не той гачок взяла. Гачок тут все ще один і шість міліметра. У кожну петлю ми пров'язуємо по одному стовпчику без накиду. Ось так, я дійшла до місця, де запланувала вушка. Якщо ви в'язали зі сполучним стовпчиком, як я, то стежте за тим, щоб оцей невеличкий шов від сполучних стовпчиків у нас був знизу. І підхоплюємо одразу дві петлі вушка і петлю на голові. І крізь усі ці три шари пров'язуємо стовпчик без накиду. І так само другий. От і все, вже одне вушко у нас приєднане. Далі продовжуємо в'язання по одному стовпчику. Доходимо до місця, де має бути друге вушко, і так само дві петлі вушка, петля на голові, крізь усі ці петлі стовпчик без накиду. І так само другий. Потім решту петельок ми дов'язуємо по одному стовпчику без накиду. Перевіряємо, чи рівненько у нас розташувались вушка, усе симетрично. Тож, на цьому ми чотирнадцятий ряд наш закінчуємо. Але останню петлю ми не дов'язуємо до кінця. Ми змінюємо гачок І беремо нашу плюшеву пряжу. Дов'язуємо вже нею до кінця останній стовпчик чотирнадцятого ряду, робимо сполучний стовпчик і повітряну петлю. А тепер нам потрібно пров'язати двадцять чотири стовпчики без накиду, але тільки за задню стінку петлі. Ось у нас петелька має передню стіночку і задню. Ми в'яжемо тільки ось за ці задні петельки. При цьому ми можемо одразу закріпити початок плюшевої пряжі і кінець бавовняної. І ще один маленький нюанс. Коли ми в'яжемо плюшевою пряжею, ми ниточку підхоплюємо трошки інакше. Нам потрібно, щоб вона йшла не галочками, як бавовняна пряжа, а ось такими діагональними рисочками. Для цього ми ниточку підхоплюємо ось так, зверху гачком. І тоді у нас буде вона лягати ось такими рисками. Це вже три, чотири, п'ять. І так ми пров'язуємо до кінця ряду. У кінці ряду ми так само робимо сполучний стовпчик і повітряну петлю. І ось такий перехід у нас вийшов, де у нас залишилися петельки, щоб зробити ось цю частинку. Але поки що пров'яжемо ще ряд плюшевою пряжею. Тепер нам потрібно з двадцяти чотирьох петель перейти на вісімнадцять. До речі, цю ниточку можна вже обрізати, щоб вона нам не заважала. І робимо перший стовпчик, другий стовпчик, і потім зіскочила, і потім робимо зменшення.
Далі знову один стовпчик, два стовпчики і робимо зменшення. Таким чином ми пров'язуємо увесь ряд. І от тепер, коли ми пров'язали другий плюшевий ряд, ми беремо бавовняну ниточку ніжно-рожевого кольору і робимо ось цю частинку. І зверніть увагу, що вона не по всій голові робиться, а лише від одного вушка до іншого. Гачок знову беремо один і шість міліметрів, підхоплюємо петельку, протягуємо рожеву ниточку і пров'язуємо дві петлі підйому. А тепер у цю саму петлю в'яжемо три стовпчики з одним накидом. Два і три. Далі робимо повітряну петлю і в наступну петельку вільну ми пров'язуємо чотири стовпчики з одним накидом. Два, три, чотири. Повітряна петля, наступна вільна петелька, знову чотири стовпчики з одним накидом, два, три, чотири і повітряна петля. І таким чином ми пров'язуємо усі петлі до кінця другого вушка. І ось вже в останню петлю ми робимо все так само, як і в першу. Три стовпчики з накидом. Зараз забула повітряну петлю.
Один, два, три, дві повітряні петлі, у цю саму петлю сполучний стовпчик, повітряна петля, протягуємо, обрізаємо, і ось така голівка у нас виходить. Далі ми вже можемо наповнити нашу деталь холофайбером. Нам потрібно оці кінчики сховати всередині іграшки і закріпити їх, і будемо продовжувати в'язати плюшевою пряжею. А плюшевою пряжею, власне, нам залишається пров'язати два ряди. Спочатку ми робимо чергування зменшення з одним стовпчиком, зменшення один, не забуваємо правильно підхоплювати петлі, зменшення один, і так дов'язуємо до кінця ряду. Зменшення один. І в останньому ряді ми робимо тільки зменшення. Усього їх буде у нас шість. Перше, друге, третє, четверте, п'яте і останнє шосте. Сполучний стовпчик, повітряна петля, обрізаємо, І беремо голку з широким вушком. А далі, як при в'язанні звичайною пряжею, ми підхоплюємо передні стінки петель останнього ряду і обережно стягуємо отвір. Заводимо ниточку всередину і обережно закріплюємо. Ось така голова у нас вийшла. І зустрінемось у наступній частині. Будемо в'язати тулуб і повністю збирати іграшку.